Він і сам не знав, як це сталося. Почалося воно зовсім недавно, а може й давно, та він не помічав. Правда, коли в городі трапилася перша експропріація, перший озброєний грабунок, йому зробилося моторошно. Потім вигук «руки вгору» залунав так часто, що всі потроху звикли до цього. А він перестав звертати на їх увагу. У всякого своє діло і свої турботи. Мало що трапляється на світі. Лягав він пізно і спав як мрець. Іноді на сон читав малинові романи і бачив казкові сни. На те він і молодий був. В'їдливі думки не знали шляху до його голови, і все було гаразд. Але раз в його одноманітну життєву музику врізалася чужа і через те колюча нота. Було це дуже просто і, як завжди, несподівано. Він якраз дочитав останню сторінку роману «В царстві Амура», одну хвилинку подумав про прочитане і хукнув на лямпу. Спочатку в кімнаті стояла рівна і густа, як смола, тьма, а потім із цієї гущі відразу ніби впало, винирнуло вікно і виразно забіліло всіма своїми шибками. Нічого особливого не трапилось. Отже, на мить його пронизав такий холодний страх, що хвилину, а може й годину, він лежав як камінь. І нічого навіть не думав, бо думки, як і він, були заморожені страхом. Згодом страх минув, лишився острах. Але й той зник помалу, а він перевертався з боку на бік і не міг докопатися, звідкіля це взялося. Роман, але в ньому не було й тіні страшного. Якась денна пригода, такої не траплялося. Що-небудь почулось, побачилось? Нічого. Нічого. Що ж таке? Ага, вікно. Але воно було звичайнісіньке. А тоді... І тоді так що ж? Нічого. Він уже не хотів думать, але думки настирливо лізли в голову, і вже без його волі снували сюди й туди по протоптаних стежках. Як сполохані бджоли роїлися вони в стомленій голові, ніби кроти проточували вони все нові і нові нори. І кожний раз починали з вікна. Але об чим вікно? Об чим? Потроху острах знов почав залазити в душу і плодив нові незрозумілі думки. Згодом він, здавалося, уже нічого не думав, проте заснув тільки тоді, як не стало вже ніякого сумніву, що ніч минула.
З цієї ночі воно й сталося. Удень світило сонце, були люди і служба, і пережите за ніч здавалося давнім важким сном, котрий під сонцем часто забувався зовсім. А як і траплялось іноді згадати його вдень, то згадка не викликала нічого, крім легенької усмішки. Бувають же такі дурниці. З вечора він теж почував себе так само, і тільки збираючись спати, помічав, як у кімнату непомітно набивалося все більше і більше чогось стороннього, чужого, до болю небажаного. То був острах. І тоді вже день з його одноманітною суєтою здавався далеким і чарівним сном. І чудно було, що починалося згадкою про вікно. Він знав, що завжди так буває. Коли темної ночі загасиш лямпу, густа тьма, а потім, ніби з чорної води, з пітьми, несподівано виринає вікно. І ця несподіванка часто дивує. А іноді трапляється, що воно виринає якраз там, де не було ніякого вікна. Але воно являється, звичайно, з свого постійного місця, і вся штука в тім, що просто не орієнтуєшся лягаючи. О, він це добре знав, навіть міг би розказати з найменшими подробицями, як це все починається і відбувається. І все-таки це ніскільки не зміняло справи. А тим часом страхи, котрі раніше влазили на якусь мить, тепер все далі простягали свої лапи, все більше гарбали ночі. Чор зна що таке, думав він удень, треба взяти себе в руки. Це Бог зна що, думав він уночі і брав себе в руки, але нічого не виходило, крім того, що вже було. Просто я хворий. І нерви. Так. Та хоч би що ж серйозне. Отже, те, що вранці розвівало найменші страхи і цілий день було тільки приємним, те саме вночі всіма шибками, як води, напускало страху. Але що ж страшного у вікні? І іменно тим, що само по собі воно не мало і крихти страшного, іменно тим і викликало німі й липкі, і ще тяжчі своєю незрозумілістю страхи. Тепер уже часто і вдень нічні тіні не розлучалися з ним. Вони, здавалося, набивалися у найменші складки одежі і завжди і всюди були з ним. Він був певний, що це так і було. Бо коли йому траплялося навіть удень зостатися десь самому серед нерухомої тиші, зараз же, мабуть, чи не з кожного рубця виповзали отруйні запахи звуки, лізли в ніс і вуха і віяли по тілі гостреньким сніжком.
І з напруженням хворого почав дослухатися він до кожного слова, до кожного звуку, котрі хоч трохи ховали в собі незрозумілого, таємничого. І коли заходили балачки про якийсь грабунок, про якесь убивство, він слухав надзвичайно уважно. Здавалося, що цікавішого він ніколи не чув. А потім розказував сам. Починав він з того, що здавалося йому вщерть наповнене жахом. Але через хвилину вважав його не досить страшним, і тоді з усієї сили домальовував своє напівправдиве оповідання страшними подробицями, котрих зовсім не знав. Розпалена фантазія щедро висипала все, що тільки могла висипати. А згодом його не вдовольняли і такі оповідання, і він старанно видумував цілком нові, в котрих правди не було й крихти, зате страшних, неможливих сцен було так багато, що навіть байдужі слухачі переймалися жахом. І часто його оповідання, хворі діти хворої фантазії, виходили настільки реальними, що сполохані слухачі боязко допитувалися: «А де це було? Де це було? Коли це?» А він спокійно, без жодного вагання називав город чи село. І йому вірили, хоч таких подій не траплялося не то що в тих місцях, а навіть ніде в світі. А згодом на город, як гора з неба, упала неймовірна подія. На одній із головних улиць майже серед дня вирізано було всю сім'ю. Він одним з перших примчав туди, і ні одна деталь страшної картини не проскочила непоміченою. Руки й ноги у всіх жертв були пов'язані, і роти позатикані ганчірками, а найстрашніше було те, що шиї у всіх були туго перетягнені мотузками і порізані. Кров і кров. Цілий музей темно-червоних узорів, а по шиях покроплені кров'ю мотузки і глибоко різані щілини з зашкарублими чорними краями. І в першу ж ніч після цього, коли шестеро мутно-болотяних очей засіріли на стіні, і з усіх закутків поповзли тонесенькі й безконечні гадюки страху, він реально почув на своїй шиї зашкарублий мотузок. І навіть той же запах. Це була мить, але почуте було настільки реальне, що від жаху він трохи не заревів на все горло. І не вийшло це через те, що горло справді було стягнуте жахом. Тепер уже пішли не ночі, а довжелезні чорні печери, сповнені пекельних мук.
А вікно щоночі почало виробляти просто таки неймовірні штуки. Потихеньку воно то віддалялося, так що зовсім зникало у пітьмі ночі, то наближалося до самісінького ліжка, що від його скляних очей віяло залізним холодом. Він тепер знав уже, що саме шестеро скляних чотирикутних очей уперто підглядали за ним в давучій тиші безкрайньої ночі. Тепер це цілком ясно, і помогти тут нічим не можна. Іноді, коли від жаху голова ставала їжаком, а тіло дубіло, він вмить помічав, що йому ні краплі не страшно. То боявся той, другий, він мертвим тілом лежав тут на ліжку. Він же сам малесенький шматочок живого тіла, що було сховане в цей труп. Він сам зовсім не боявся. Тільки тоді, як той другий оживав і зливався з ним водно, ставало знову страшно. І він уже не відривав очей від вікна. А воно було зовсім низько. Коли зіп'ятись на карниз фундаменту, то можна бачити все, що є і робиться в хаті. І вже кілька разів здавалося, що в шибці блискало чиєсь гостре око, мов прицілюючись у нього. Тоді він завмирав зовсім і з придушеним в горлі криком вижидав, що буде далі. Іноді це траплялося ще при лямпі. Тоді він враз гасив її, нечутно задкував до дверей і вискакував до своїх хазяїнів. Там зразу зникав увесь жах. Він питався чого-небудь у хазяйки або прислуги і вертався у свою кімнату спокійний. І вже й не вірилося, що хвилину назад він був божевільний. Він нікому не хвалився про те, що з ним коїлося. Сором був сильніший страху. Тільки раз, жартуючи, він сказав хазяїнам: «А що, як до мене залізуть зарізяки? Закрутять горло і густенько потикають колодієм». І засміявся на весь голос так щиро весело, що хазяїни і гості зареготалися й собі. А хазяйці це здалося настільки неймовірним, що вона так і покотилася. «Обов'язково заріжуть. У вас же повна кімната дорогого скарбу, два зламані стільці, старі черевики і, і, і сміялися без кінця. І всі сміялися дуже довго, а більше всіх він. Але сміх його був уже якийсь ненатуральний, нервовий. Сказане хазяйкою різануло, як пилкою. Йому ні разу не приходило це в голову, що злодієві нема чого лізти до нього. Це так про це він думав, але щоб його іменно за це ні за що зарізали, він і в голову не клав. А це може бути. О Господи, ось де воно. Засну, а шибка брязь, і не чутиму, і не почую.
А перед очима вставали пов'язані трупи, і горла у них були густо постягані і потикані ножами. Шістьма болотяними очима дивилося в хату вікно, і стрічало двоє круглих великих очей, повних не то жаху, не то сміху. А ліжко так далеко від вікна. Можна не спати, а не почути. У вухах так шумить, а до цього ще й гомін і стук тут у будинкові, і там за вікном. І він поставив ліжко під саме вікно. Уже давно, приходячи увечері додому, він ще в прихожій черкав сірника і входив із ним у кімнату. Тут же світив свічку, що завжди стояла коло дверей на поготові, і обдивлявся всі закутки. Обдивлявся так, ніби хто стояв за вікном і дивився на нього. І тільки тоді вже світив лямпу. Тепер же він вертався додому, аби на ніч, і лямпи не світив зовсім. Обдивившись свічкою кімнату, він зараз же гасив її і вже поночі роздягався і йшов на ліжко. Але з вікна ні на мить не спускав очей. І бився в холодних ланцюгах жаху і не тямив, коли наступав ранок. Так минали ночі. Багато минуло їх, а може й мало, та тільки вони були такі довгі, як вічність. Чи він спав, чи ні, сказати цього не міг. Це було ні те, ні друге. В обіймах жаху він не думав, а тільки злегенька тремтів і ждав. І здавалося, що так уже буде без кінця. Вночі він чув найтихіші звуки, і було їх так багато, що він уже не боявся їх. І знав їх так добре, що завжди впізнав би між них найменший новий. Його тільки дивувало сильно, де їх стільки береться вночі. Дивно, що раніше він не чув і одного подібного. Так минали ночі. І коли раз у глупу ніч в одноманітну музику знайомих звуків уплівся новий, він зразу піймав його і насторожився. Це був тихесенький, жалібний скрегочучий писк, ніби забуте кошеня безсилою лапкою мовчки шкрябало по шибці. Без найменшого звуку він підвівся і сів на ліжку. І в ту ж мить почув, як заскреготіло тихесенько скло, і перед вікном щось мелькнуло, а просто перед ним промайнув струмок свіжого повітря, повний чужих надвірних шепотів і сонних звуків. А перед діркою сторожко став силует людської голови.
Вічність чи хвилина минула, він не знав. Але не боявся і з цікавістю, мов спросоння, дивився на круглий силует з двома мутно блискучими цятками посередині. А як голова просунулася у вікно і сторожко наставилася у пітьму кімнати, цілий рій страшенних криків піднявся аж от пальців ніг і буйною хвилею вдарився в горло. Але горло було міцно стиснуте холодним ланцюжком жаху, і ні найменшого звуку не рознеслося по кімнаті. Тільки волосся на голові виправилося, як дріт, і поміж ним полився струмок холодного, терпкого повітря. А перед очима, як живі, стали поперетягані й потикані ножем шиї. Він хотів ворухнути ногами, але не міг. Вони складали з ліжком одне ціле. І тільки руки, як тіні, нечутно шукали кругом. Одна зачепилася за вузький ремінний поясок, що висів на спинці крісла. А голова ще більше просунулася в хату, і профіль шиї ясно визначався на білім луткові. Блискавкою промайнула в голові маленька, з однієї лінії фігура, страшна, як смерть. Бо вона була символом смерті. І кінець пояска, як гадюка, проскознув крізь пряжку. І символ смерті був уже в руках. Один бистрий непомітний рух, і ремінь туго затягся кругом шиї у вікні. Щось глухо уркнуло в стиснутім горлі. Брязнули розбиті склянки. З надвору застукало в стіну, ніби хто швидко дрався по стіні. А він, уже не помічаючи ніяких звуків, тяг за ремінь все дужче й дужче. Згодом устав на ліжку і з закляклими руками натягав кінець. Час не існував. Тільки чулось скреготання скла об стиснуту шию. А потім і це зникло. Тоді злість, як вибух пожежі, обхопив його з тім'я до п'ят. Він підняв ногу і скільки сили ударив у голову. І раз за разом, все більше скаженіючи, він підводив і опускав ногу. І кожний раз у кімнату падав ляскаючий звук, ніби хто плямкав великими обвислими губами. І в'яло качалася по лутку голова, та злісно скреготіли шматочки по затягнутій шиї. Було схоже на те, ніби він одривав міцно прив'язаний м'яч, не міг одірвати і бив його від злості ногою. Нога була мокра і тупо нила. Утома свинцем придавила його тім'я. Він сів і, ледве рухаючись, прив'язав ремінь до ліжка і, не однімаючи руки, упав на подушку. І не було вже ні страху, ні звуків. Він спав, як мрець.
Сіра усмішка світання заграла на п'яти шибках чудного вікна. А на луткові лежала кривава голова з перев'язаною ременем і порізаною склом шиєю, і вилізлими очима пильно вдивлялася в скорчену сонну людину на стоптанім і скривавленім ліжку.